Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 28-й випуск новин. А поговоримо сьогодні про результати останнього стріму розробників, нові банери, нових персонажів, івенти і усе оте воно. А також підведемо підсумки нашого флешмобу в Twitter. Тому поки поставте вподобайки та залиште коментар. А тепер всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Почнемо з банерів. Як завжди, буде два етапи банерів. В першій половині оновлення ми матимемо змогу отримати нового ексклюзивного персонажа Альхайтама, якого нарешті випхали з його попередньої посади, бо чого там сидіти, коли ти можеш кіпіші наводити, ну то таке. Також банер першої половини зможе похизуватись новою героїнею рідкості в 4 зірки Яо Яо. Обидва герої мають дендросилу. Паралельно з Альхайтамом триватиме реран до вічного охоронця Люює Сяо. І, звісно ж, банер зі зброєю, в який, вочевидь, буде входити сигнатурний одноручний меч Альхайтама та спис Сяо. У другій частині оновлення не буде нових героїв, а буде два рерани, за яких я вже дуже довго не крутив банер. Тому хто хотів собі, а я хотів і хочу сильно, Ху Тао чи Єлань. Настав наш час. Нарешті, бажаючи отримати бажаного персонажа, а дехто отримає, мабуть, першу-другу зірку, а хтось буде крутити збройник, як я. Бо разом з Ху Тао буде і реран її сігни, Хоми. А це чи не найкращий спис для дуже багатьох дамагерів. Оскільки нове оновлення випало на період китайського нового року, то звісно ж будуть подарунки. Для початку поговоримо ледь не про головну подію року – свято небесних ліхтарів. Воно завжди проводиться на новий рік, який святкують по китайському календарю. Ця подія завжди проходить в Лює, де збираються наші улюблені герої, проводять гарно час, влаштовують зустрічі і таке інше. Під час події буде велика кількість активностей. Одна з активностей виглядає доволі цікаво, а саме паперовий або тіньовий театр, в якому ми будемо створювати власну історію або відтворювати якусь легенду. Ну, цікаво доволі виглядає це все. За самі події ми будемо отримувати винагороди, геми та інші матеріали. А також можна буде обрати собі одного чотиризіркового персонажу з регіону Лююе і забрати собі безкоштовно. Це, до речі, відбувається щороку на свято небесних ліхтарів. Також у оновленні 3.4 ми отримаємо у подарунок 10 івентових бажань на халяву. Такий презент в честь нового року для гравців повторюється також щорічно. Рухаємося далі і поговоримо про цікаві події, які, можливо, хтось з вас чекав. Почнемо з інадзумського івенту. На цей раз Ітто знов вошки потрапили під хвіст, і він вирішив свою улюблену забавку, бої Онікабуто, реалізувати як великий, по його міркам, фестиваль. Тобто буде додана така собі битва петів, за яку буде видаватися винагорода. Також, говорячи про бої, на нас чекатиме бойова подія, По показаному можна зробити висновок, що то буде повторення івенту з новою для Геншину механікою – парирування. А ще урочисто до цієї події Камісато Аяка вдягне спеціальний наряд. <laughs> Так висловились розробники. А ми відповімо, що найкраще вбрання – це амуніція для ЗСУ. Аяка таке не носе? Не носе. Тому донатити будемо на ЗСУ. Аяка похизується і хай повертає старе вбрання. Друга подія пов'язана з Sumeru та Лізою. Теж буде в новому оновленні. Про це нам теж розповіли розробники. Вони анонсували нове вбрання для пурпурової відьми, вбрання часів її навчання в sumeru. Дана подія – це бойовий event, в якому нам будуть надаватися як пробні персонажі, так і буде можливість використання власних. Під час дії івенту костюм для Лізи буде безкоштовним і видаватиметься за проходження самої події. Тому не забудьте пройти та забрати сам костюмчик. В картковому геншині буде введено одне додаткове правило. Ці правила, до речі, будуть мінятися від патчу до патчу. В найближчому буде така. Фаза кидку дайсів буде відсутня, а буде видаватися відразу 8 універсальних дайсів. Цікаво, до чого це приведе в битвах, хоча, як на мене, ця гра буде просто більш активною. А ще ми звернули увагу на те, що було показано два нових персонажі. Це дрібна підривниця Клі та морська вовчиця Бейдоу. Що цікаво, про них чи умисно замовчали, чи їх просто показали, але поки вводити не будуть, невідомо. З важливого, нас чекає чергове розширення мапи для досліджень. На цей раз це знову пустеля sumeru, друга її частина, та в якій ми спостерігали велетенський вихор. Область знову матиме кілька рівнів, один з яких стане доступним під час проходження завдань. До речі, розробники обіцяють погіршення видимості в зоні вихору, а також під час піщаних буревіїв. І тут я навіть не уявляю, як це будуть тягнути телефони. Сподіваюсь, в них все вдасться нормально оптимізувати. Ще в пустелі буде додано кілька нових супротивників. Серед них новий бос, дещо схожий на змія з розлому, але вже не механічний, а із крові та плоті. Окрім боса, показали двох танцівниць – Піро та Дендро. А ще якась місцева фауна. Коротше, має бути цікаво щодо нових супротивників. А тепер перейдемо до висновків щодо нашого флешмобику в Твіттері. Коротенько. Активність дуже висока, хоч і не принесла результати, але показала наше загальне бажання боронити нашу українську спільноту. Це дуже добре, бо ми тепер розуміємо, на вас можна покластися. Ми будемо думати і шукати інші варіанти, як перенести все україномовне ком'юніті на Європу. Бо хоч багато хто, маючи клієнти англійською, не отримав листа, все ж обслуговування лишається з боліт. Певні люди нам підсказали, в якому напрямку можна пробувати ще, і ми будемо шукати варіанти, як це все реалізувати. Тому на цьому ми не зупиняємось, далі буде.
І ось такі новини по цьому тижню. Ще раз дякую всім, хто долучився до нас у Твіттері. Ви круті. Ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі, а тепер дякуємо за перегляд. Не забувайте коментувати, бувайте і мирного неба нам всім.